А на дорозі небожій можна зустріти горе, біду. А навіть якщо і не зустріти горе і біду, прожити в доброму здоров'ї, в доброму достатку, все, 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 все. Але й коли це не дорога Божа, то земне життя, коли закінчується, то, сказав Ісус, такі люди йдуть там, де плач і скрегіт зубів. Тому в нас вибір обмежений, дуже простий. Або добро вибирати, або зло, або дорогу Божу, або дорогу широку. В нас, людей, ось такий вибір. Вибір є, але нам, в нас лише два. Два варіанти. Так говорить Біблія. Третього нема варіанту. І я хочу зачитати Старого Заповіту чотири заповіді. Всього їх було десять дано для народу Ізраїля. Чотири – це відносини людини і Бога, а шість – це відносини людини і людини. Бог дав такі заповіді, і я хочу на одній із них зупинитись. Отож, трошечки покладу духовних скарбів.